Жах у Тернополі. Загинула ціла родина. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі. Хто відповість за ці жахливі втрати? У Тернополі під завалами зруйнованого будинку, у який влучила російська ракета, знайшли тіла трьох людей – двох дітей та жінки. Чоловік, який дивом вижив, втратив свою родину. Кількість загиблих внаслідок ворожої атаки 19 листопада зросла до 31 людини. 18 листопада війська Російської Федерації обстріляли Харків та вісім населених пунктів області, використавши 51 безпілотник. Постраждали об'єкти цивільної інфраструктури. У Харкові поранено 46 людей. Вранці 21 листопада російські війська атакували Одесу та область ударними безпілотниками. Зафіксовано падіння уламків, пошкоджено будівлі, семеро людей поранено, одного з них госпіталізовано. Видання Axios оприлюднило 28-пунктовий план Дональда Трампа щодо миру в Україні. Документ передбачає територіальні поступки, гарантії безпеки та економічні компоненти, а також амністію для всіх сторін конфлікту. У Запоріжжі близько 22 години 20 листопада удар авіабомбою ФАБ-250 по Шевченківському району потрапив на відео. Загинуло 5 людей, ще п'ятеро в лікарні, серед них 17-річна дитина. Європейські лідери готують альтернативний мирний план для України, оскільки не задоволені пропозиціями Дональда Трампа. Вони прагнуть запропонувати Києву справедливіші умови завершення війни. ЗМІ повідомляють, що Дональд Трамп та Володимир Зеленський обговорять мирний план наступного тижня. Пропозиції розкритикували міністри закордонних справ у Брюсселі через передбачувані поступки Росії. Генеральний штаб Збройних сил України повідомив, що за минулу добу ліквідовано ще 1050 окупантів та 20 артилерійських систем. Загальні бойові втрати противника продовжують зростати. Футбольний клуб «Полтава» грає у номінально домашньому матчі проти черкаського ЛНЗ у 13-му турі української прем'єр-ліги. ЛНЗ посідає другу сходинку, а Полтава знаходиться на дні таблиці. Учені заявили, що поцілунки могли з'явитися ще 21 мільйон років тому, задовго до людей сучасного типу. Дослідники вважають, що ця поведінка існувала і у неандертальців.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!